Головне, вижив. Ось з початку війни я сам пішов, тому що в Дергачах я сам Дергачовський, мою хату розвалила, дід уже троє внук, четверо. Пішов, сам пішов, не військовий. Я займався всю жизнь машинами. ПТВ – це підрозділ, який повинен на великій відстані вражати снайперські чим ми, собственно, і займаємося з початку війни. Тобто це не міномет, пушка, не артилерія там. От вона, типа як снайперська винтовка. Для нас завжди робота є, була і буде СПГ, Джавелін, кожному своя праця є. Пряма наводка – це на витягнуту руку, будемо так казати, бачиш ціль і хуй. Да, це сразу мінус розрахунок. Якщо танчик, бачиш його і ти в нього пульнув, це СПГ, його вихлоп видно аж і охо-хо, сразу танчик розбирає, одним вистрілом нема розрахунка. Спеціальність так, чим мене звабила, ну це як артилерія, тим, що я можу з великої відстані, ну, да, піде. То якщо вони в лісі, тут от розльот осколків примерно 50-70 метрів, да? От вона в'єб і посекло. Оце прикольно.
Охуенно.
Сколько покрошили, сколько золотой крошил, это тоже там нормально. То есть самый близкий біля мене був це, ну, где-то в 2-3 метрах. Він, наверное, случайно заполз, по нему еще и его миномет хуй. Я ще спитав у нього, як тебе звуть, він каже: Андрій. А я ж, ну, з норки вилажу, воно, ну, один чергує, а другой же ж там, типа, відпочиває. І я вилажу, а який бат в тебе? А він каже: дев'ятий полк. <laughs> Ха-ха-ха. Я думаю, дев'ята ж полка у нас нема. А потом же очі вже начинают привыкать, говорю, сука, так ты пи***. А у меня уже был звездный и флажок вниз. И я вот почти полуобойму в него, сука, и он еще и упал, я так... Це було на Куп'янську, ми ходили на Васильівське, врятував троїх піхотинців і одного витащив, і ще двоїх америкосов, да, они мне подарили нашивку таку їхню, блин, дома у меня десь лежить. Витащив ще одного ВПТРКшника, тоже його хорошо замотав. А саме последнє ось ще було, хлопці везли ягозу до нас на точку вигрузки і нарвалися, то ли міна, ну, непонятно, ми не зрозуміли. І, в общем, поки наші хлопці його витягнули отсюда, це пройшло 5 часов. Тобто він дзвонив і казав велике дякую за те, що він наложив собі турнікет, а я противник этих турнікетів, я йому наложив бандаж, і цим спасли йому ногу.
В мене супруга психолог. І я приходжу і з нею балакаю. Ми гуляємо в парку Шевченка, виходимо, в Саржин Яр виходимо. Просто гуляємо. Не обов'язково кудись їхати на якусь річку, дискотеку там. Да. Я ще хотів установку купити, вже висмотрел, там можна було б взяти, ну а як, а де? Якщо ти знаєш там, ну, можеш зв'язати, то от просто приходь і... Я уявляю, я приїжджаю, це ж як відпустку і приїжджаю, там під Львовом взяли дім на три сім'ї, у нас дві дочки і ми великі, ну як вони там і люблять жити. А я як приїжджаю, ось, то я обліплюють мене у ті таракани малі і все. Ну а що я?